Так. Ну, типу, це не про фізичну розвинутість, а про перефокусування уваги.
Ну, якщо тобі впав... Так. Да. Так.
Бо можна ж, ну, типу, зараз ми в такий турбулентний час живемо, що дуже важко.
Так, а я, але... Да. Це ади-- один із засобів, так, заспо-- заспокійливого, так скажемо.
Так. Так. Ну, типу, це не про фізичну розвинутість, а про перефокусування уваги.
Ну, якщо тобі впав... Так. Да. Так. Я просто кажу, чому фізичні вправи е, як такові не, не, не ведуть до самопізнання.
М.
Бо не залежить, там, сидиш ти в шпагаті чи ні.
Угу.
Але коли ти фізичними вправами трошки привертаєш увагу до себе, ну, шпагат в тебе виходить. Так.
Тобто ціль не в шпагаті, а ціль в тому, що ти проводиш час з собою.
Ні. Так. Так. Якщо прислухатися, тут же ж нічого не чутно, крім тиші. Якщо прислухатися, ну така, знаєш, увага в простір, то дуже швидко повернешся. Це ж і є пенсія. Сидіти на стільці в тіньочку, пити чай і спостерігати, як ростуть дерева.
Це ідеально.